відносин немає, і грошей немає, і якось не так я живу, і не такі вони здорові. Так от, діти, вони сприймають тільки те, що вони бачать, як рухаються, як поводять, от саме реакції. І от що я хочу вам, не знаю, вийде мені намалювати, не вийде, як закладається травма, саме сценарій, який ми в дорослому віці проживаємо. Ну, травма – це, швидше за все, не те, що десь колись дитину побили. Ні, це абсолютно не це. Дитина от виходить. Ось тут відбулася якась подія. Тобто це йде ситуація. В цій ситуації де у дитини виникає якась емоція. Потім, після цієї емоції, виникає тілесна реакція. Тіло нас, нас починає реагувати. І це все долі секунди. Після того, як в нас реагує тіло, у нас починаються, аж потім у нас починаються думки. І після того, як у нас є дум... проходять якісь думки, ми щось собі пояснюємо, в нас вже йде якась реакція. І далі наслідок. Отак закладається сценарій. От, до прикладу, дитина побачила, що мама прийшла з роботи, стомлена, але дитина що? Вона хоче гратися. І підбігає і каже: мама, мама, давай подивись, як я намалювала. А мама каже в цей, в цей момент: відійди, я стомлена, я напрацювалася, я гроші заробляю, мені ще треба їсти приготувати, прибрати і тому подібне. І у дитини емоції яка? Незадоволення. А якщо мама ще каже: а, яка ти, дивися на себе, яка ти безсовісна, я тут так працюю, стомилася, а ти мене ще відволікаєш. І тут одразу емоція яка? Сором. Або мама просто накричала: відійди. Яка емоція? Страх. І отак емоції дитина збирає в кожній конкретній ситуації. І в дитини починається тілесна реакція. Коли виникла емоція, тут зжалося, коли сором, почервоніла, голова розболілась, шлунок заболів, і так пішло-поїхало, оніміння рук, ніг. А потім дитина собі думає після тілесної реакції, що мені гроші заробляються важко. Вона ж бачить, як мама приходить з роботи і важко працює. Ем, гроші – це небезпечно, бо на тебе кричать. Або гроші – це соромно. І от дитина собі просто придумує е, з дитячого розуму, вона ж не розуміє цього всього світу. І потім реакція йде. Або дитина агресує, у нас же три реакції, або ми агресуємо, е, нападаємо, або ми тікаємо, або ми просто закриваємося в собі. І ось це, те, що ми собі записали в дитинстві, ми проживаємо з вісімнадцяти років, воно у нас починає розкриватися. А тридцять років ми думаємо: блін, а що ж я не можу вийти в Інстаграм, записати сторі?
А чого? Бо мама ось тут сказала, що яка ти безсовісна. Мені стало соромно, в мене почервоніло обличчя, і все. І я поняла, я зрозуміла, зробила собі висновок, що, що для мене це соромно, і я не вийду в сторіс, поки я не вернуся сюди, в цю ситуацію, і її не перепишу. Це все легко робити, це все легко переписувати, ці висновки. Тобто травма – це що таке є? Це є висновок, який зробила дитина.